Я вже скучив за уроками та однокласниками. Як добре, що тепер можу ходити до школи без тривог.
Основна місія класів безпеки – це, звичайно, створення безпечного середовища в нашій країні. Наша мета, місія – це навчити всіх дітей безпековим складовим по пожежній безпеці, по техногенній безпеці, цивільний захист і так само з нашими колегами з ювенальної поліції, як поводитись в той чи іншій там дорожній ситуації. На сьогоднішній день вже існує близько 2000 класів безпеки. Ми хочемо, щоб клас безпеки був у кожному закладі освіти.
При пожежі дзвонити 101. Не гратися сірниками.
Ми навчаємо дітей безпечному навчальному середовищу і, в принципі, дотримання правил поведінки як, скажімо, в школі, так і поза школою, для того, щоб діти знали, як себе поводити з невідомими предметами, з невідомими особами. Так само привертаємо велику увагу до дотримання правил дорожнього руху.
Мобільні класи безпеки – це наш новітній проєкт, який працює на прифронтових територіях. На сьогоднішній день у нас існує 15 мобільних класів безпеки. Ми хочемо розвивати як і самі класи безпеки, так і мобільні класи безпеки, щоб мобільні класи безпеки були не тільки в прифронтових зонах, а в кожній області був свій мобільний клас безпеки.
Підкажу, тому що хтось неправильно їми користувався. До електричних приладів не підходимо і не вмикаємо.
Класи безпеки, вони існують для того, щоб навчати дітей правилам поводження в різних надзвичайних ситуаціях. Це може бути при виявленні вибухонебезпечних предметів, правила поводження з пожежами, що діяти, куди бігти, дії під час, наприклад, перебування на дорозі, правила дорожнього руху.
Подивились в одну, в іншу. Тепер переходимо, да? Давай. Опа!
А зелене показує
Саме класи безпеки мають в свою чергу багато різних наглядної агітації, яка допомагає дітям більш розширено зрозуміти, що потрібно діяти і як потрібно діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Також в класах безпеки є певні ігрові форми, це, наприклад, смуга перешкод, за допомогою якої діти можуть себе спробувати в ролі справжнього рятувальника, подолавши певні перешкоди, які потрібно для того, щоб загасити ту чи іншу ймовірну пожежу. Так як в нас триває війна, доволі багато питань виникають вибухонебезпечні предмети, які знаходяться на території всієї нашої України. Діти часто можуть виявити їх як в лісі, так само просто перебуваючи під час прогулянок. Класи безпеки допомагають наглядно дітям показати, які саме небезпечні предмети, як вони виглядають і що з ними робити.
Якщо ви знайшли якісь дивні предмети, іграшки на вулиці, то ні в якому разі їх не можна брати, тому що це можуть бути міни, і краще подзвонити в ДСНС.
Запуск класів безпеки важливий завжди, але під час війни він набув своєї актуальності, тому що там додавався такий важливий аспект, як мінна безпека. Навчаємо мінної безпеки. Ми проводимо таку навіть аналогію, що коли дзвонить дзвоник в школі, дитина знає, що йому треба заходити в клас і доставати підручник. Так само ми хочемо, щоб діти, коли чули повітряну тривогу, вони знали алгоритм дій елементарних, які має зробити кожна дитина. Мені б хотілося відповісти, що не найрозповсюджене питання – це як користуватися вогнегасником, але, на превеликий жаль, діти сьогодення задають, який їх алгоритм дій і як їх поводитися, коли вони виявляють вибухонебезпечні прилади.
Якщо ти побачив якусь іграшку на майданчику, то її не можна чіпати, тому що там може бути бомба. Треба телефонувати 101.